Вони взяли чергову висоту на День державного прапора та День незалежності України. Учасникам сумського клубу «Абалаківець» підкорилися одразу дві карпатські вершини – Петрос і найвища гора України – Говерла. Враженнями туристи-альпіністи ділилися з Анною Книж.
Літо туристичний табір зібрав у Закарпатті близько 20 туристів. Серед них, як ніколи, багато дорослих. Отримали нагоду випробувати сили разом із дітьми та краще зрозуміти, чим займаються їхні сини та доньки у клубі «Абалаківець». 23 серпня підкорили Петрос, а на День Незалежності дісталися верхівки Говерли.
Это было два ну, прямо противоположных дня. На Петросе сияло солнце и было видно далеко вокруг во все те страны, которые граничат с Украиной. Ну а Говерла не разочаровала. Я и на горе сказала: страна плачет, так сложилось печально все, и гора плачет.
Наймолодшою альпіністкою виявилася восьмирічна Женя. Дівчинка займається в клубі 3 роки. За плечима підкорення Кримських гір і турпохід у Кам'янець-Подільський. Але цього літа вона взяла вищу планку.
Там был очень сильный дождь, град мелкий, очень холодно было. Тяжело было почти практически всем, там сдувало с ног сильный ветер. Мы подняли флаг Абалаковца, флага нашего клуба, которому 50 лет, флаг Дворца пионеров, которому 80 лет, и флаг Украины.
У турпохід Женя взяла з собою і батьків. Родина Ізмайлових спортивна і активна. Дорослі захоплюються вело і пішим туризмом, плаванням, біатлоном. Тому й доньку охоче долучають до активного способу життя.
С первой же тренировки она, когда пришла, она сразу залезла <laughs> на скалодроме под потолок, и мы поняли, что это ее. Это был первый очень сложный поход и сложные погодные условия.
Випускницю та гордість клубу «Абалаківець» Євгенію альпінізм захопив давно. І красою, що відкривається з висоти, і широким колом друзів, яких неодмінно знаходиш у туризмі. Говерлу вона підкорювала багато разів, до цього року тільки взимку. Літня ж подорож, говорить, не менш вражаюча.
Взимку воно як там десь сніг, десь лід, там ялини всі, вони в цих сніжних шапках, там йдеш, там топчеш стежку. А влітку тут малина, тут ожина, <laughs> там ще якісь ягоди, там десь мухомори, там ті ж ялинки, тільки вони зелені.
Зараз абалаківці сумують за кримськими вершинами, бо коли потраплять туди знову, не знають. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.